Доброго ранку. Я Віктор Решотко. Оце і мій канал, мій маленький садочок. Знімаю відео, я виложував відео про черешню Тамару, яка була кинута брунькою, заокулірована у началі вересня місяця. Сьогодні вже 30 вересня, значить, пройшло вже більше 20 днів, хочу зняти пов'язки, ну і подивитися, прижилось воно, не прижилося, тому що пізня окуліровка, самі розумієте, що це може бути, може й не бути. Ну, це такий експеримент. Побачимо зараз. Ось. Знимемо, побачимо. Черешня Тамара крупноплодная. Прививаємо, прививали зі сторони холодного краю, зі сходу. Ну, так провіряємо. Беремо раз. Так, де воно? Так. Як бачимо, отак. Ось кинемо. Зелена є брунячка. Зелененька, все як положено, все як треба. Ось отак. Брунячка прижитая, підвой ВСЛ-2. Ось. Зараз другу подивимося. Що хочу сказати. Підвой цей дуже хороший, але ситуація в тому, що є ж табличка там, хто цим всім думає займатися, то там у табличці деякі сорти черешні він не сприймає, тобто вони не приживаються на нього.
У частності вже заекспериментовано. Да, все воно зелене, красиве, все добре. На ВСЛ не сприймається сорт Саміт. Не приживається, йде невідповідність підвоя з привоєм. Я вже 2 роки ось пробую і нічого даже случайно не приживається. Случайно даже. Із 10, із 20. Тобто я попробував і вже цим перестав цей сорт. А остальні сорти я не замітив, які в мене є. От у мене сорти. Є Кордія, є Техлован, є Світхарт. От, хоча Світхарт також написано, що нічого не приживається, але приживається. Тут на ВСЛ Світхарт. Ну, а в табличці там указано, що він не приживається. Ну, от як Саміт не приживається, то я це підтверджую. А все остальне добре почуває, виростає дуже хороші саджанці. Так. Ось бачимо, все зелененьке, все добренько, все хорошо, все прижилося. Всі брунячки
прижилися. Ну, побачимо ще по весні, але ситуація така, що коли вони прижили зараз, то вже це таки технічна, скажімо, якась причина може бути. Десь хтось обгриз, типа зайців або що там. Ну, оце якось так. Показав я вам результат пізньоосінньої вересневої прививки черешні. Ну, не забуваємо, коли це робити, просто щоб вологи хватало, щоб підвой був не сухий, бо я його поливав перед цим. І так само і привой, коли беремо черенки, почки із маточника, маточного дерева, ось, то щоб вони були вологою достатньо, скажімо, зволожені. Тобто поливається те й те, і все це робиться, все це приживається, все це, як бачимо, хорошо все виходить. До побачення.